День народження в Ісуса. Свято це на цілий світ. Тож співаймо, колядуймо, радуйся, весь світ!
Радуйся, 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 світ. Радуйся, світ, спас народився, земля співай йому. Прийми скорій царя царів, співайте всі йому, співайте всі йому, співайте всі йому. Радуйся, світ, Ісус прийшов, церква хай лине спів, поля, сади, і гори, і ліси, цю вістку всім несуть, цю вістку всім несуть, цю вістку всім несуть. Приніс він мир і благодать, щоб ми могли пізнать, який могутній Бог і справедливий він, як нас він полюбив, як нас він полюбив, як нас він полюбив. Радуйся, світ, Христос прийшов, прийми царя царів, що в серці твоїм притулок він знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб в серці твоїм притулок він знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм.
Мелодія різдв'яна. Коли чудова ця мелодія різдв'яна в дитячих цих піснях звучить, то знову збуджується наша пам'ять, що в світ Спаситель народився. Для нас приємно радістю відчути, яку звістив Господь з небес святих. Здається, й ми також були присутні тоді порі нічної серед пастухів. Немов би ангел і нам промовив: у Вифлеємі народилось немовля. До нього й ми пішли з поклоном у яслях привітати Сина Божого Царя. О, це велика дивна вістка Божа, хвилює знов сьогодні нам серця. Нема страху, душа радіти може в цей день народження Христа. Бог сповістив тоді всім людям, ту ніч хор ангельський співав, і хто не спав, порі нічної чули, що світу вічне Бог спасіння дав. Колись і нашим душам прозвучало: сьогодні вам Спаситель народився. Ми були вдячні, Христа любов пізнали, в той час Його ми в серце прийняли. З тих пір щоденно і несемо поклоніння для Царя слави Господа Христа, за те, що нас підняв з долини тління і ввів у Царство Небесного Отця. Христос єдиний в світ родився, підняв з гріха знедолений весь люд, аби в той час за вірних заступиться, коли настане справедливий Божий суд. Можливо, спить хто, пробудіться, цю ніч неправди, темряви гріха, ідіть Спасителю Христові поклоніться, щоб не спіткала вічність вас лиха. Нехай звучить мелодія різдвяна і збуджує до покаяння ще людей, аж поки сам, народжений для слави, забрати вірних від землі прийде. Амінь.